Всім привіт! І сьогодні у нас довгоочікуваний огляд на акумуляторний безщітковий фрезер G T M R вісімнадцять п'ятдесят п'ять B L. На борту має потужний безщітковий двигун, вісімнадцятивольтову систему живлення, працює з будь-яким акумом вісімнадцятивольтової лінійки G T M. За рахунок безщіткового двигуна інструмент ефективніше використовує заряд акумулятора. Інструмент поєднує в собі як вертикальний, так і кромковий фрезер. За рахунок регульованої цанги можна використовувати фрези в діаметрі від шести до восьми міліметрів в хвостовику. Вертикальний хід шпинделя становить п'ятдесят п'ять міліметрів. Шість режимів роботи дозволяють регулювати швидкість обертання фрези в діапазоні від восьми тисяч до двадцяти шести тисяч обертів за хвилину для роботи з різними матеріалами. Система підтримки обертів під навантаженням забезпечує стабільні оберти та виключає просідання обертів під значними навантаженнями або в разі роботи з твердими породами деревини. G T M – це інструмент профі рівня, тож, звісно, він обладнаний системами плавного пуску, захисту від випадкового вмикання та захист від перенавантаження. L E D-підсвітка робочої зони дозволяє досконало контролювати процес роботи. Прогумована рукоятка та зручні бокові ручки забезпечують надійний хват інструменту в будь-якому режимі роботи. Широка комплектація дозволить вам виконувати будь-які операції, одразу діставши інструмент з коробки. Вона включає в себе копіювальну втулку, паралельний упор, опорний ролик, циркуль, обмежувач для кромкування, адаптер для пиловідведення, набір ключів та інструкцію з експлуатації. Гарантія на інструмент становить тридцять шість місяців. А вам, друзі, я як завжди дякую за перегляд даного відео. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал та до нових зустрічей!